Доброго усім дня, друзі. Обіцяла, що скажу, чи буде дощ, чи не буде. Ми його чекали. Вчора ввечері так уже жарило, і жарило, шкварило і парило, і все на світі. Такий дощ пішов, але ще не просто дощ, ще зірвався якимось таким вихором вітер, трішки поскидав клейонки у людей, в нас. Дощем, вітром прикривали назад, <laughs> як могли, ну щось там прикривали. Ось на цій копиці сіна, яку ввечері склали, накрили. От, добре, що помітили вчасно, що скинув, це ж така важка клейонка, скинув її вітер, а що так туди взагалі берізка. Це ж, напевно, що її щастя, що вона прямо ось там за копицею, то коли ось так гнуло, то вона так встояла. От, а вже клейонку обставляли чим могли, обкидали і колесами, і драбиною, і всім. От. Ну, але воно таке пронеслося якесь, потім уже стишилося, просто йшов дощ. Повиспускала цесарят разом з качками, з курами, з усім. Думаю, хай уже бігають, тому що сьогодні знову одне згинуло. Ай, та думаю, що вже буду там заганяти, гонитися з ними, заглядати, хай уже там собі бігають. От. Що вже буде, те буде. Гліцинію мою ось як поклало під штафетом. Зараз буду її підіймати та чимось так добренько кріпити, тому що дощі будуть іти ще. Підсипала сьогодні другу бентамку. 2 липня, так? Да, 2 липня підсипала цю бентамочку яйцями кохи. Її яйця забрала, бачу, вона вже сіла. Поклала під нею 8 тільки яєць кохи, тому що кохи яєчка таке, вони більшенькі за їхні, ну а вони невеличкі, то лише 8 поклала. Тут ось у мене цікава картина. Ось ця квочечка. А це сіла подружка, напевно, що у гніздо нестися, або теж всілася вже. Ну та й що хоч роби. Получається, що всіх курчаток водить півник. <laughs> А ці всі щось помостилися. Ну, якщо ти одна і друга сіла, то у мене немає вже чим підсипати. От, і, ну, і не хочу. І так казав Юра, для чого посадила, скільки цих бентамочок нам буде потрібно. Ну, але таке вже, всілася, то хай сидить. Ну і оскільки дощ обіцяють, уже сьогодні від обіда дощ стоїть на цілу ніч, на завтра на цілий день і ще там вечір знову. Тому у мене така робота сьогодні швиденька, <laughs> знаєте, яка повисаджувати трав'янисті гібіскуси, які ще в парничку лишилися, там їх є кілька штук, повисаджую. Там ще у мене підростала лаванда, висаджу. І дуже хочу, не знаю, наскільки я ось встигну, як встигну, дуже хочу сполоти ягоди.
Там у мене посаджені гібіскуси звичайні, деревовидні. От, хочу пополоти, понаходити, де вони є, пообставляти чимось, щоб дощик піде, щоб вони собі вже зростали, буде тепленько, от, щоб їм так було і місця, і світла. І ще хочу, не підв'язані у мене цьогоріч помідори ще до цих пір. Все, ну, багато казати, та немає що, одним словом. Завжди у мене в цій справі Юра помічник. Не може Юра зараз мені допомагати. От, ну, такі справи. Тому буду поспішати, у мене до кілька годин є, так сказати, у запасі, і зараз буду старатися хоч що-небудь та з того всього поробити. Нашукала на дровітнику ось таких ось щепочок, трішки порозрубувала, такі там меншенькі, більшенькі, але просто, щоб хоча б по одній поставити біля кожного гібіскуса, щоб там бачити, де воно є. Ну от я ось звідси цю частину вже прополювала. Ось такі у мене це минулорічні. Ці, що я з насіння виростила, посадила вже височенькі. А ось тут, оце такі вони, ці, що цього року садила, і вони малесенькі. А що це ти ось так? Якось не так, як треба, що може крутить тут крутить, чи що? Чи десь зачепила так. От. Фу. Форзиція у мене тут від межі лягає, вітер був, з межі потрібно знову обжинати. То так як вітер сюди був, отак все трішки і лягає. От. А вже на цю сторону, то це тут ліс-лісок, але в рядочок ось такі гібіскуси є. Значить, зараз оце все стаю. От і полю до того часу, щоб оце поназначувати ці гібіскуси. Не пам'ятаю, скільки їх тут. От. А тоді далі буду бачити, що буду встигати. Все, попідставляла я свої гібіскуси, понаходила. От, сполола ось так біля них, вздовж сюди на цю сторону до гвоздик. Не особливо лізла, там почекає, поз межею проривала, тому що є форзиції насадити трішки далі. От, ну і звісно, що ще є гібіскуси. Тому ось цю серединку таки вздовж буду ще прополювати і посаджу, але це буде не сьогодні, хай не підуть ще трішки дощі. Сьогодні у мене є ще що робити. Сьогодні потрібно порятувати помидорчики.
От, швидесенько. Ну і висадити з парничка, так як я казала. От, з парничка то потрібно. Там у мене ще трав'янистий гібіскус, оце лаванда, там ще орлики кілька полишалися. Так його, знаєте, таке всяке-всяке. <laughs> Але воно в тому парничку його потрібно висадити, висаджу. Але хочу сказати, такою погодою нелегко, абсолютно нелегко. От. Фу, сім потів сходить. <laughs> І собі нагадую, як казав Юра, проти цих бур'янів нема нічого кращого, як сапазин. А я тут вже ось його і руками, то думаю, да, добрий сапазин і добрий сполозин. От, повзати коло нього. Ну, але нічого, знаєте, нічого, коли кілька раз коло нього прополиш, то якийсь толк є. Цей куточок тут кінець города, він тут завжди був дуже забур'янений, тут не росли ні ягоди, от нічого. Але трішки, трішки постійно докладати рук. От, і, будь ласка, яка у мене тут краса. Цинерарія, срібний пил, очітки, гвоздики. Ось. А тут у мене ця буде, дивіться, яка я ряснюча ожина. Ой, тільки знову ж таки, так? Та тільки я чекала, коли мені Юрасик її підіпре. Вона щось, подивіться, це ж гіляки так собі, знаєте, поклала, дивіться, високо, її ж треба попідпирати. Он та похилилася. От. Та Юра мені тут казав, поставлю тобі желізне бильце і будеш підв'язувати. Ну, але поки йому не до цього. А що ми без цих чоловіків? То я навіть і не знаю. Отак. Походила, побачила, ожинка буде уже на осінь цьогоріч. Ну, а підв'яже не знаю коли. Ну, але зараз вже піду каченятам занесу бур'яну наполола, та піду трішки відпочину, дихну, чогось вип'ю холодного, тому що, якщо чесно, то навіть уже аж голова. <laughs> Ось так. <laughs> От. Тому треба трішки відпочити. Ну і вийду знову ще. Ще так собі. Нахмаркається, але ще точно дощ не зараз піде, тому я думаю, що ще в мене час є. О, кожен раз наношу, і кожен раз, наче вони його вперше бачать, вперше їдять. <laughs> Налетіли, та вже знають. Оце тільки з відром сюди на цю територію заходжу, вони вже знають, що це їм несу. Вони геть із ніг можуть збити. А, ну все, пасуться. А то вже наробили репету. Десь, напевно, що в садку під виноградом точно несуся. Не знаю, коли тут кричать. Думаю, що це на помідори такі кілочки взяти, щоб були кріпкішенькі. Побила, взяла старі штахети. Як вийшло напополам, не напополам. Йду до помідор. Поки ще до помідор покажу, яка квітне статиця. Шкода мені тільки, знаєте що? Що було написано так, мікс кольорів. І блакитненька, і рожевенька, і біла. А вийшло в цьому міксі лише ось таких два кольори. Але нічого.
Уже шелестить. Помідори, які були посаджені ранішенько, хочу сказати, що не прогадала. Уже гарненькі помідорчики. Я їх тільки що спасинкувала. От, і зараз хочу ставити між ними з однієї сторони, з другої сторони і між ними ось цю кілочка і затягнути мотузкою. Деякі вже є ось, вже навіть і буріти починає. Ну, ось так. У мене система ніпель. <laughs> Зараз далі так зроблю. От, і будуть так ніби на шторці помідори. Ой, помідори попідв'язувала, на черзі висаджування. Але в мене все, в мене сіла батарейка, кажу вам так, як є. Дуже парить, дуже. Уже хмариться, я вже не можу. Хай йде дощ, хай промочить добре землю, а тоді якраз буде добре <laughs> повисаджувати. Правильно? Ось не встигла сісти, як вони вже йдуть, мало не на руки лізуть. Знов їсти хочуть, я не знаю. Ця бригада, щоб її прогодувати. Вон піду краще, принесу їм знов насиплю. Що? <laughs> Та свиням, та й все. Ну що ти йдеш? Що? У мене нема нічого. <laughs> Ну, на цьому слові, як то кажуть, бувайте здорові, мирної, гожої днини, гарного настрою, взагалі всього найкращого.